Вітаю, панове! Продовжуємо вивчати програмування, і тема нашого сьогоднішнього заняття – текстові величини та операції над ними. Сьогодні ви дізнаєтесь, як вводять і описують текстові величини мовами програмування, які операції виконують над текстовими величинами, як вводять і описують текстові величини мовами програмування. Для опрацювання текстових даних мовою програмування використовують величини символьного та рядкового типів. Значення величини символьного типу може бути один символ, літера, цифра чи знак. Набір символів утворює рядок. Надавати значення текстовим величинам, як і числовим, можна при написанні програмного коду за допомогою оператора присвоювання або під час виконання програми, що містить команду введення. Ви вже знаєте, що у програмному коді мовою програмування Python можна використовувати одинарні та подвійні лапки. Рядки можуть містити набори символів, що починаються з похилої риски слеш, їх називають escape послідовностями. При виведенні рядка такі символи опрацьовуються спеціальним чином і можуть повністю або частково не відображатися на екрані. Найчастіше використовують такі слеш n – перехід на новий рядок, слеш t – вставлення табуляції, слеш подвійні лапки, вставлення подвійних лапок у текст, слеш одинарні лапки, вставлення одинарних лапок у текст. Усі символи в рядку мають свій порядковий номер. За цим номером можна отримати значення символу, вказавши номер у квадратних дужках після іменної змінної. У мові Python нумерація символів розпочинається з нуля. Наприклад, змінній A присвоєно слово школа, і A чотири це в нас буде, це в нас буде літера А. Які операції виконують над текстовими величинами? Над текстовими величинами виконують операції склеювання, поєднання кількох рядкових величин, яка позначається символом плюс. Приклад набору таких команд. Змінній F присвоїти значення algo, змінній L присвоїти значення ритм і змінній R присвоїти значення F плюс L, і в підсумку отримаємо слово алгоритм. Текстові величини є незмінюваними, це означає, що не можна змінити частину рядка, не створивши нового. У програмі мовою програмування Python при роботі з текстовими величинами можна використовувати операцію зрізу, за допомогою якої копіюється послідовність або її частина. Наприклад, для змінної S Hello World операції зрізу подано в таблиці. Щоб записати символи в рядку у зворотному порядку, використовують операцію Присвоєння змінної із значенням мінус один. Текстову величину можна повторити декілька разів. Для цього під час виведення її необхідно помножити на ту кількість разів, скільки вам потрібно вставити відповідне повторення. Ми з вами це вчили у попередньому уроці. Ви вже використовували функції для перетворення текстової величини у величину логічного типу. Щоб перетворити число у величину текстового типу, в мові програмування Python використовують функцію len. Давайте з вами виконаємо вправу один слова. Складіть програму мовою Python, за допомогою якої з введеного слова інформатика будуть утворюватися слова форма і романтика. Ну що ж, давайте зробимо це. Для цього запускаємо середовище Python, натискаємо меню Файл, New File. І давайте безпосередньо введемо змінну S, якій присвоюємо значення слова інформатика. Для цього записуємо S, присвоїти, команду введення input і введіть слово. Записуємо. Далі вводимо змінну S один, якій присвоюємо значення символів у нашому слові від другого по сьомий, щоб у нас було слово форма. Для цього записуємо S один, присвоїти S, квадратні дужки, два, дві крапки, сім. Для виведення слова романтика безпосередньо вводимо змінну S два, якій присвоюємо додавання четвертого, третього, з п'ятого по сьомий символ, першого символу та сьомого по одинадцятий символ від слова інформатика у нашій зміні S. Давайте запишемо це. І останнім етапом нам потрібно організувати виведення цих двох слів. Для цього використовуємо функцію print і записуємо просто print S один, S два. Використаємо безпосередньо команду переходу на новий рядок slash n, щоб в нас слова були записані у двох різних рядках. Ну що ж, давайте запустимо і збережемо нашу програму, назвемо її слова, для цього натиснемо клавішу еф п'ять. Вводимо слово інформатика. І маємо безпосередньо два слова форма і романтика. Ну що ж, а на цьому буде все. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал, поділитися із друзями. Всім дякую за увагу, всім до побачення.